Вітаю, друзі! Установочний центр DopAvto Україна, а в нас в роботі Hyundai i10. Про що мова піде в даному відео? В даному відео я вас знайомлю з магнітолою, яка не 10 дюймів. Зроблю трошки тихіше, щоб поки не перекрикувати. Не 10 дюймів, не 9 дюймів. Це 2 дін магнітола. Це 7-дюймова, до яких ми всі привикли. Але 7-дюймова класна магнітола, яка стала за допомогою ось такого пластику в даний автомобіль. Що цікавого в цій магнітолі? По-перше, ви зможете в своєму автомобілі, якщо у вас є проблеми з паркуванням, встановити камеру, додаткову камеру заднього огляду. Ось у нас заднє паркування зараз буде набагато легше і простіше. Далі, на цю магнітолу можна встановити так само і камеру переднього огляду, буде переключатися автоматично після задньої на передню. Стала вона в рідне штатне місце, має 7 дюймів екран. Ну, в принципі, головний екран достатньо інформативний, як ви можете бачити, тут будете бачити дату і час, будете бачити швидкість вашого автомобіля і трек, який у вас внизу, ось трек, який на даний момент у вас звучить в даній магнітолі. Так само є безліч додатків. Ми можемо зайти в Play Market, прописати свій аккаунт, електронну почту і з Play Market скачати додатки, такі як Waze, Spotify, YouTube Music. Все це повністю можливо і буде відкриватися достатньо швидко, класно. Да, до речі, покажу декілька відеороликів, які в нас тут можливо є. Ну, нам їх завжди загружаємо їх для того, щоб там показати, яка якість картинки на даній магнітолі. Дана магнітола має процесор 1,8 ГГц, восьмиядерний, 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 ГБ внутрішньої пам'яті, на яку можна записувати і карти, і все, що нам необхідно. Якість картинки ви бачите, все відкриває достатньо швидко, працює, як то кажуть, як я завжди кажу, як хороший такий мобільний телефон. Ось, будь ласка, Він Дізель вам покаже класний фільм. Ну, вживу на око це взагалі прекрасно видно, а з мого телефону, як завжди кажу, не завжди настільки якісно передає, тим паче ви можете побачити це все. Звичайно, присутній в магнітолі радіомодуль з RDS. Тобто, що таке RDS? Це Radio Data System, який буде підписувати назви станції. Ось, наприклад, я наведу вам спеціально, бачите, тут у нас наше радіо. От воно і підписує наше радіо. Да? Там канали ви можете листати в пам'ять, все це повністю можете регулювати. YouTube, CarPlay, Android Auto ви можете вивести на головний екран. Ось у нас програмка CarLink, така зелена, красива, да? Вона підключає iPhone або систему, ну, під телефон Android і переносить цю інформацію прямо на магнітолу. Якщо ви поставите сім-карту, 4G інтернет вам забезпечений. Робите дублікат сім-карти, все просто, друзі. Йдете там в Київстар чи туди, де ваш провайдер, кажете, мені потрібен дублікат сім-карти.
Вставляєте сім-карточку, вам видають дублікат сім-карти, ви поповнюєте свій мобільний телефон, а дублікат сім-карти вставляєте в магнітолу. І коли у вас поповнений інтернет на головному мобільному телефоні, то друга сім-карта передає інтернет на головний пристрій, в даному випадку на магнітолу. Ось. І тобто вся музика, весь спектр, вам не потрібні ні флешки, ні USB, ні диски, нічого. Вам просто потрібен 4G інтернет з дублікатом сім-карти. І весь спектр музики у вас, тобто такі програми, як Spotify, YouTube Music будуть працювати на ура. Зараз я вам демонструю вже декілька разів, як працює швидко магнітола і DSP процесор звуку. Він налаштовується повністю, тобто low-pass фільтра, high-pass фільтра, ну тобто це все повністю регулюється дотиком. Просто воно дійсно тут є. Магнітолу можна підключати як до серйозних систем, там сабвуферів, ще чогось такого. Так і магнітолу можна просто встановлювати на автомобіль, де є вже штатна проста акустика, і звук, повірте мені, буде достатньо якісний. Ну, якісніший, ніж та магнітола, яка тут стояла, рідна, яку завод пропонує, вона з крутілочками, така скучна, а так у вас тепер є ось такий якби пристрій, і він буде шикарно відпрацьовувати. Тому звертайтесь до DopAvto.com.ua. Ми є в інтернеті, в Гуглі, звертайтесь, запропонуємо, встановимо. Да, до речі, що хочу сказати ще про інформативність основного лаунчера. Він дуже удачний в цій магнітолі. Тобто тут на такому ось віджиті невеликому, в принципі, або достатньо великому у вас будуть карти Google Map, або можна сюди поставити Waze, дата і час, швидкість автомобіля і багато різних програм, якими ми можемо користуватися. Ми виставляємо ось на оці панелі ті головні програми, які нам там, наприклад, найбільше підходять. Ось я хочу, щоб в мене там був YouTube. Я виставляю собі YouTube і заходжу в нього. Якщо я не користуюсь YouTube, значить замість YouTube або замість еквалайзера я виберу якусь іншу програму, таку як там, наприклад, там, не знаю, там, ну, хай будуть музикальні файли. Да, там ось. Тобто я можу вибирати любу програмку і виставляти її в нижній рядок. Тобто ті головні програми, які я ось там хочу подивитися відеоролик, будь ласка, зразу заходжу на головні програми. Не переходжу ось в сторінку і шукаю програму, да, де вона там є, вона тут буде. Да, до речі, друзі, можна відключити екран, магнітола буде далі продовжувати працювати, а екран у нас буде відключений. Це якщо вночі ви далеко їдете і ну, сам планшет, ось ця підсвітка вам ріже очі, вночі таке буває, якщо довго їдеш. Тому ми відключаємо екранчик і продовжуємо шлях з відключеним екранчиком, що, в принципі, так само достатньо непогано. Далі можна екран регулювати.
Світліше, темніше, комфорт для очей робити, бачите, став іншого кольору. От як я нажимаю цю кнопочку, він стає іншого кольору. Зараз я відімкну, він буде більш такий світліший. Вмикаю. Тобто є комфорт для очей, є ось регулювання різні. Як ви бачите, тут достатньо багато різних налаштувань. Налаштування кнопок керма можливі на магнітолі, підключення сабвуферів і всіх інших систем звуку можливі. Багато налаштувань. Якщо хто запитає, де там, ну, сабвуфери вмикаються, і ми можемо його навіть, ось читайте, тут написано сабвуфер, регулювати, додати більше-менше, робити відстань ходу дифузору динаміка, щоб бас був глибший. Тобто налаштувань тут повністю достатньо. Якщо є магнітоли, в яких є цифрова шина CAN, то цю магнітолу так само можна підключати через CAN і отримати інформацію про відкриття дверей, про кнопки на рулі або там клімат. Ну, в даному випадку на Hyundai i10 немає цієї інформації, а в тих машинах, в яких є, ви будете її отримувати на монітор даного пристрою.